Волонтери української команди щойно повернулися із затопленої Херсонщини, куди доставили 20 тонн гуманітарної допомоги. Передали херсонцям, які втратили свої домівки та майно, продукти харчування, в тому числі тривалого зберігання, а також новий одяг для дітей, жінок і чоловіків та інші товари першої необхідності.
Місто Герой Херсон потребує допомоги кожного українця. Саме тому представники української команди сьогодні тут. І ми з вами можемо бачити, як і за моєю спиною, з якою проблемою стикаються мешканці як міста Херсон, так і загалом Херсонської області, частини України. Ми всі маємо подумати, яким чином ми можемо допомогти цьому регіону, для того, щоб в майбутньому він був ще краще, ніж був до цього. Тому українська команда сьогодні привезла гуманітарну допомогу, таку необхідну для мешканців міста.
Перелік найнеобхідніших товарів волонтери отримали від місцевих гуманітарних штабів. А зібрати вантаж допомогли партнери, зокрема трикотажна фабрика «Роза» та почесний консул України у Єрусалимі Офер Керзнер.
Ми разом маємо реагувати на виклики, які стоять перед нашим народом. Тому сьогодні ми в Херсоні. Сьогодні ми допомагаємо херсонцям. Сьогодні ми привезли гуманітарний вантаж, щоб підтримати їх, щоб вони відчули нашу допомогу.
Зараз волонтери готують наступний вантаж для херсонців.
Сьогодні українська команда привезла близько 20 тонн вантажу, серед них нові речі для чоловіків, жінок, нові речі для дітей, продукти харчування тривалого зберігання.
Як зазначають в українській команді, сьогодні одна з найгостріших потреб – побутова хімія, адже вода поступово відходить, люди повертаються до своїх постраждалих домівок і їм потрібні засоби для прибирання, дезінфекції та прання речей, які ще можна врятувати.
Ми обов'язково переможемо, вже перемагаємо. Слава Україні і смерть ворогам!